Всім привіт! Хочу записати цей відеовідгук для Інни, мого викладача англійської мови. Мене звати Шевченко Сергій, я Google-логіст, ми партнери Google, моя агенція партнери Google, Google партнер, член клубу Young Business Club. Цей відгук хочу записати з приводу мого досвіду роботи з Інною. Тому буду підглядати зараз, написав гарний відгук на, на моніторі. Як я вирішив, як я знайшов Інну, який в мене був запуск? В першу чергу це було минулого року, десять місяців тому, двадцять другий рік літо, на одному спілкуванні Young Business Club спілкувались між знайомими, коклаберами, друзями, і кажуть, я от почав займатися англійською мовою, в мене пішло. А я до цього вже три чи чотири рази в житті пробував вивчити англійську мову, і не йшла тема в мене з часами, займався в спікапі, і внутрішній був запит закрити цей гештальт і надати собі більше можливостей працювати з закордонним ринком, заводити клієнтів з США, Канади, вже native спікерів, не тільки україномовних, російськомовних емігрантів з-за бугра, а там Саудівської Аравії, з Австралії, а Нор-, країни Нордіки на, на півночі Європи, а ще й native спікерів, як розширити можливості для росту своєї компанії. І цей запит був внутрішній, і думаю, потрібно знайти на O L X. Критерії пошуку, які були, коли я, ну, відбирав, кому подзвонити, це наявність досвіду в Skyeng, і як виявилося, у Інни цей досвід є, і він в корпоративному сегменті, тобто вона працювала з бі ту бі, викладала англійський. Чому саме Skyeng? Тому що я дивився, як вони організовують роботу всередині своєї компанії, і це співзвучно з тим, що ми робимо всередині моєї компанії по організації роботи бізнес-процесів в сі ар ем-системі для клієнтів, відслідковуванні якості, кей пі ай і, і таке інше. І досвід роботи викладача саме з такої компанії я, ну, вважав і досі вважаю, що це хороший плюс при виборі цього викладача. І е, я спробував, почав для себе, взяв трьохмісячний період, вже більше ніж десять місяців і ми кожного тижня займаємося. У мене відсоток відвідувань майже там дев'яносто п'ять відсотків, е, три рази на тиждень по півтори години. Запит був е, такий. Зараз вже відсоток виконання моїх домашніх завдань піднявся з сорока відсотків до вісімдесяти правильного виконання домашніх завдань. І це дуже мене драйвить. Я вивчив уже часи, я розібрався з ними. І, ну, що прикольно, що при роботі з Інною вона закриває постійно ті слабкі ланки, які є в вивченні мови, і ми монотонно з ними плавно рухаємося, працюємо. Це проходить в ігровій формі, тому що і, і підбирається індивідуальний план від тих слабких місць, які е, Інна бачить у мене. Це дуже зручно, і плюс ерудиція Інни, ну, дозволяє цікаво англійською мовою спілкуватись. Ми дев'яносто відсотків спілкування, дев'яносто п'ять відсотків ведемо англійською мовою, там в тонких моментах тільки переходимо на українську а, чи російську. І, е, тобто, ком, що ще можу додати до свого відгуку? Тобто, найбільше мені сподобалася це гнучкість підходу, досвід роботи з програмістами ай ті, з маркетологами. Це допомагає, тому що є готові теми, уроки, програмі, ці, ціле навчання для топ-менеджменту, тобто англійський безпосередньо для бізнесу. І це, ну, великий плюс. Плюс те, що ми зараз працюємо над покращенням вимови моєї англійської мови, <clears throat> це теж великий плюс, тому що хочеться звучати не тільки правильно говорити. Це бачите, як змінилося вже за десять місяців мої побажання від просто вивчити четвертий раз в житті пробую а, вивчити англійську мову. Часи не давалися вже і в школі, в інституті, в SpeakUp ходив, з викладачем ходив, не, не давалося. А от з Інною почав працювати системно, і все вдалося, я з часами розібрався. Ну, тепер я вже, скажімо так, на дев'яносто п'ять відсотків їх розумію, можу використовувати, навіть можу розповісти іншим людям, як, як це сприймати, як навчитися. Йдемо повільними кроками, і впевненість зростає по мірі того, якщо потрібно, то повторюємо тему, повторюємо тему, але за рахунок оцих повільних системних кроків три рази в неділю по півтори години.